Прорік Бог над богами, Господь і землю покликав, від схід сонця і аж до заходу Його, і сіону корони краси Бог явився в промінні. Приходить наш Бог і не буде мовчати, палючий огонь перед Ним, а крохнього все бореться сильно. Він покличе згори небеса і землю народ свій судити. Позбирайте для мене побожних моїх, що над жертвою склали заповіта зо мною. І небеса звістять правду його, що Бог, він суддя. Слухай же ти, мій народе, бо буду ось я говорити Ізраїлеві, і буду свідчить на тебе Бог, Бог твій я. Я буду картати тебе не за жерти твої, бо все передо мною твої цілопалення. Не візьму я бичка з твого дому, ні козлів із кошар твоїх, бо належить мені вся лісна звірина та худоба із тисячі гір. Я знаю все птаство гірське, і звір полювий при мені. Якби був я голодний, тобі б не сказав, бо моя вся вселена, й усе, що на ній. Чи я м'я бичків споживаю і чи п'ю кров козлів, принось Богові в жертву подяку і виконуй свої обітниці Всевишньому. І до мене поклич в день недолі, я тебе порятую, ти ж прославиш мене, а до грішника Бог промовляє, чого про устави мої розповідаєш, і чого заповіта мого на устах своїх носиш, ти ж науку зненавидів і поза себе слова мої викинув. Як ти злодія бачив, то бігав із ним, і з перелюбниками накладав свої уста пускаєш на зло, і язик твій оману плете, де сидиш проти брата свого наговорюєш, поголоски пускаєш про сина своєї матері. Оце ти робив, я ж мовчав, і ти думав, що я такий самий, як ти, тому буду картати тебе і виложу все перед очі твої. Зрозумійте ж це ви що забуваєте Бога, щоб я не схопив, бо не буде кому рятувати. То жертва подяки приносить, той шанує мене, а хто на дорогу свою уважає, Боже спасіння йому покажу.